Вітаю вас! В ефірі програма «Громадська приймальня», у якій ми обговорюємо актуальні проблеми сьогодення. Щовівторка та щочетверга у цій студії ми працюємо у прямому ефірі, тому ви, шановні глядачі, маєте можливість долучитися до розмови. Телефон у студії 230016. Сьогодні гості нашої студії – заступник начальника головного управління юстиції у Рівненській області Лариса Серватович та начальник реєстраційної служби головного управління юстиції області Тетяна Кічата. Вітаю вас! Пані Ларисо, з 2011 року набрав чинності закон України про безоплатну правову допомогу. Цей закон визначає зміст права на безоплатну правову допомогу, порядок його реалізації та підстави надання таких послуг. Але чи достатньо у нашій області центрів, які надають таку допомогу, і яку саме, розкажіть?
Так, звичайно, що 9 липня 2011 року набув чинності закон України про безоплатну правову допомогу в Україні, і прийняття його стало дуже важливим кроком в реалізації статті 59 Конституції України, де передбачено кожного право на правову допомогу. І якраз на виконання цих реалій сьогодення створені відповідно до закону, який передбачає первинну безоплатну правову допомогу та вторинну правову безоплатну допомогу, створення центрів, про які ви щойно нагадали. Чи їх достатньо? Ну, в нас в Рівненській області на сьогоднішній день діє лише один Рівненський обласний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, але на виконання закону і реалізації, надання допомоги всім верствам населення, які передбачені відповідно до закону, передбачено, що будуть створюватися ще центри на території Рівненської області в певних районних центрах. На сьогоднішній день це вирішується, де вони будуть ще створені.
Ви кажете, первинна і вторинна. Для пересічного українця ці слова мало що означають. Що таке первинна, а що таке вторинна правова допомога?
Угу. Ну, безоплатна первинна правова допомога – це є вид державної гарантії, який полягає в правовому інформуванні особи про її права та свободи, про порядок їх реалізації, про оскарження дій чи бездіяльності органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, фізичних, юридичних осіб, приватного права, про оскарження дій та бездіяльності посадових осіб, службових осіб. Це якраз порядок, який передбачає в законі і підпорядкування тих напрямків роботи, які відносяться до первинної правової допомоги.
Під юрисдикцію України всі особи, які перебувають в юрисдикції України, вони всі абсолютно мають право користуватися безоплатною правовою первинною допомогою.
А з якими питаннями найчастіше звертаються громадяни? Яку консультацію вони просять і якої допомоги чекають?
Ну, найчастіше громадяни Рівненщини звертаються з самих актуальних питань, звичайно, тому що наразі Міністерство юстиції України реформується, створюються нові відділи, напрямки роботи. Звертаються, звичайно, і з цивільного законодавства, житлового, трудового, земельного, от якраз з реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Це найбільш актуальні такі питання, які на сьогоднішній день зустрічаються у нас.
У підпорядкуванні управління юстиції перебуває і реєстраційна служба, так? Саме про роботу реєстраційної служби я хотіла, щоб ми поговорили з вами, пані Тетяно. Уже впродовж року триває реєстрація майнових прав громадян України і вже сказано, переказано дуже багато, здавалося б, але все одно, скажіть ще раз, що включає у себе реєстрація речових прав на нерухоме майно?
Ну, давайте будемо говорити так, що реєстраційна служба займається не одними речовими правами. Реєстраційна служба, основне завдання реєстраційної служби – це є надання послуг з реєстрації, які будуть зручними, зрозумілими, доступними і комфортними для кожного громадянина України. І в будь-якому напрямку, в якому здійснює свою діяльність реєстраційна служба, це має бути саме так. А на сьогодні ми працюємо в напрямку реєстрації актів цивільного стану, в реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, в реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, легалізація, реєстрація політичних партій і об'єднань, профспілок, друкованих засобів масової інформації. Оце основні чотири напрямки, які сьогодні адміністративні послуги в цих напрямках з реєстрації цих надаються нашою службою. І якщо вас цікавить реєстрація речових прав, то це реєстрація речових прав це визначено законом про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Все нерухоме майно, це тобто земля і все, що на ній знаходиться, яке не може бути переміщене без знецінення. Це є нерухоме майно.
Люди часто запитують, чи обов'язково реєструвати своє майно у новому реєстрі, свою квартиру, якщо вона вже мала право, було визначено право власності до 1 січня 2013 року, чи обов'язково вносити дані у новий державний реєстр?
Не обов'язково, адже наша держава, президент, ми гарантує те, що право власності і гарантовано державою і незворотній, закон не має зворотньої сили. Тобто всі правовстановлюючі документи, які були видані на момент їх видання на підставі тих законодавчих актів, які діяли на момент видання, вони всі чинні.
Допоки громадянину не потрібно вчиняти якусь дію з цим майном, тобто відчужувати його, продавати, дарувати, спадкувати. От в цьому випадку майно треба реєструвати в новому реєстрі, тому що процедуру відчуження ми можемо здійснити без первинної реєстрації. Але якщо говорити про відчуження, то цим займаються у нас нотаріуси в основному. Адже нотаріуси наділені правом державного реєстратора речових прав як спеціальні суб'єкти. Тобто вони мають доступи до реєстрів, і вони при укладанні угоди відчуження, вони одразу вносять в реєстр уже на нового власника майно в державний реєстр і справу потім передають до реєстраційної служби для зберігання. Тобто людям не потрібно ходити, як раніше, укласти угоду в нотаріуса, потім зареєструвати її в органі реєструючому. Тепер громадянин звернувся до нотаріуса і отримав свою послугу.
Пані Ларисо, люди звертаються до реєстраційної служби, взагалі до управління юстиції, але чомусь мало довіряють, оскільки багато було є інформації на шпальтах газети, взагалі в друкованих і електронних засобах масової інформації про те, що час від часу такими даними, які є у держреєстрах яких-небудь, користуються шахраї. Чи захищена система державного реєстру? І чи не зможуть скористатися інформацією нечисті на руки, скажімо, нотаріуси, які можуть там видати цю інформацію зацікавленим особам, так?
Можна я?
Тетяна Іванівна хоче, будь ласка.
Оскільки це мені набагато ближче, і я працюю з цими реєстрами особисто, і вже працюю не перший рік, адже реєстр актів цивільного стану працює вже 5 років, от, то просто так доступитися до реєстру неможливо.
Ближче.
Там спеціальні ключі, спеціальні логіни, спеціальні паролі. Наприклад, для того, щоб зайти в реєстр, треба ввести 3 ключа. Один із них, який тебе ідентифікує твій місце знаходження, другий, який тобі надають для доступу на сервер, і третій, який знає тільки та особа, яка заходить. Тобто, якщо якась інформація випливе, то по реєстру завжди можна відслідкувати, хто цю інформацію шукав по реєстру, як він її взяв і
Яким чином вона була?
яким чином вона подана. Тому що, наприклад, кожен спеціальний закон, який регулює ведення того чи іншого реєстру, він чітко дає перелік документів, які можуть бути визначені, видані на підставі цього реєстру. Тобто, якщо з закону про речові права чітко там, що є виписка, інформаційна довідка і витяг, то іншого документа в цей реєстр просто не сформує. Якщо людина має до цього реєстру доступ, то вона іншого документу не сформує. І по реєстру навіть щосекунди видно, що який реєстратор робить. Якщо, наприклад, так як я маю контролюючий доступ, я можу подивитися на території області кожної хвилини, хто із реєстраторів що робить. І якщо ви підвели до роботи реєстрів, то ось, як ми знаємо, місяць тому у нас були збої в роботі реєстрів, але це були збої, не збої в самому роботі реєстрів. Основний сервер настільки захищений, що до нього просто так не можна дійти. Це були збої в шляхах, тобто жодної з баз даних державних реєстрів, адміністратором, який виступає державне підприємство і Міністерство юстиції, не було зовнішнього втручання.
Ви сказали про те, що реєстратор, звертається людина до реєстратора. Де шукати цих реєстраторів для осіб, які, от, приміром, вперше хочуть нині зареєструвати свої права майнові?
У нас на сайті Головного управління юстиції у Рівненській області є ціла сторінка. Там є з правого боку колоночка, на основній сторінці колоночка «Довідник користувача». Там є всі рахунки, на якому районі, які рахунки треба оплачувати. Там є зразки всіх заяв, всіх видів. Там є методичні рекомендації по кожній виді реєстрації, які потрібно документи. Там є всі адреси і телефони всіх реєстраційних служб Рівненської області.
Чи можуть скерувати, приміром, мешканця якогось районного центру, чи району, чи села якогось пенсіонера, який, приміром, хоче залишити у спадок своє майно, хату, чи можуть скерувати його у сільській раді на те, куди йому звертатися?
Чекайте. Якщо хоче залишити у спадок, він просто складає заповіт.
Угу.
І ця дія відчуження вже проходить після того, як людина помре. Ви хочете сказати, якщо подарувати хоче, наприклад, то він звертається до нотаріуса. Тому що первинне право реєструє реєстраційна служба. Людині не треба їхати до реєстраційної служби в такому випадку, якщо її первинне право вже зареєстровано.
Я просто хочу додати до Тетяни Іванівни те, що вона сказала, це направду, що якраз ми і володіємо, і надаємо правові послуги, і один із видів правової послуги – це є надання інформації особі. Тобто всі абсолютно головне управління юстиції, районні, міські, міськрайонні управління юстиції і всі взагалі громадські приймальні, які працюють на території області, вони якраз і поставлені на виконання тої першочергового завдання закону про безоплатну правову допомогу, Це якраз вона первинна, повинні надавати інформацію для особи.
Роз'яснити і розказати, як діяти в тій чи іншій ситуації.
Так, надати консультацію, надати роз'яснення. Ну, органи юстиції надають, звичайно, з напрямку правових питань. Але органи державної влади, органи місцевого самоврядування, фізичні особи, юридичні особи публічного права, спеціалізовані установи, вони всі повинні надавати відповідно до того закону.
Ви сказали громадські приймальні. Можна звертатися в громадські приймальні. Де вони діють, як їх шукати?
В нас на території Рівненської області ще з 2000 року розпочалася, значить, робота громадських приймалень. Це завдяки тісній співпраці лише органів державної влади, органів місцевого самоврядування. І вони зареєстровані і створені при всіх органах, які ми знову вернемося до цього закону, передбачені на виконання цього закону. І на сьогоднішній день їх уже двічі більше. Це так, як в 2000 році їх приблизно діяло на теренах України, ну я скажу про органи юстиції, десь біля 400, то на сьогоднішній день їх вже працює біля 800. В Рівненській області безпосередньо їх діє на 19 громадських приймалень. І вони у нас всі адреси, всі контактні телефони, абсолютно все розміщено на нашому веб-сайті Головного управління юстиції.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тому ви маєте можливість задати своє запитання до гостей студії. Телефон 23 00 16. Пані Тетяно, до початку нашої програми ми анонсували ефір, і ось є кілька запитань від наших глядачів. Пан Станіслав Степанюк з Рівного запитує: у мене не приватизована квартира, як мені зараз її приватизувати і оформити право власності, куди звертатися?
Ну, перш за все, до міськвиконкому звертатися, там є приватизаційні відділи, які надають свідоцтво про право власності, свідоцтво про приватизацію. Цей документ є підставою для правоустановчим документом для оформлення права власності. Право власності оформити громадянам міста Рівне можуть в реєстраційній службі Рівненського міського управління юстиції на Шевченка 45, реєстраційна служба.
Де колись знаходилось БТІ.
БТІ там і знаходиться, тільки реєстраційна служба на поверхом вище. Ну, ми, порадившись з керівництвом міста, ми вирішили, що люди звикли ходити до БТІ за цією адресою, тому ми і розташували свою службу теж за цією адресою, щоб люди не шукали по інших напрямках, по інших адресах.
Саме за цією адресою, так. Зрозуміло. Є ще таке запитання, чи треба оформляти право власності по-новому на земельні паї? Я хочу залишити їх у спадок дітям. Це таке запитання від пані Ніни Семенівни.
Ну, ми трошки торкнулися вже цього питання, що право власності, допоки воно не переходить в інше, його не треба. Держава гарантує право власності, встановлене за діючим на той час законодавством. Єдине, що би я хотіла
Ніна Семенівна.
пані Ніні Семенівні пояснити, що чітко треба розмежувати, що таке пай і що таке уже земельна ділянка. Тому що якщо у вас є сертифікат на земельний пай, то це ще не є право власності на цей пай, ви не встановите, це віртуальна земельна ділянка. Треба зареєструвати земельну ділянку в органах Держземагентства, і от саме витяг з Державного земельного кадастру, це вже є підставою того, що це є земельна ділянка. Але якщо у вас вже виданий і отриманий державний акт на землю, який був виданий до 1 січня 2013 року, то він є правовстановлюючим документом. І допоки не доведеться вашим дітям спадкувати його, то перереєструвати його не потрібно.
Дякую. У нас є дзвіночок. Ми слухаємо вас. Алло, ми слухаємо.
Я хочу почути
Так, говоріть, ви в ефірі.
систему оформлення спадщини, а іменно нерухомості. Якщо бабушка померла, а внуку треба оформити спадщину по заповіту. Скільки треба приблизно платити і чи потрібно платити податок?
Представтесь, будь ласка. Немає глядача. Дякуємо за запитання.
Річ у тім, що внук, якщо відповідно до цивільного кодексу нашого про спадкування, там є книга спадкування і там є сроки отримання спадщини. До півроку повинен громадянин звернутися до будь-якого нотаріуса, чи до державного, чи до приватного, заявити про право про спадщину. Нотаріус відкриває справу про спадщину і таким чином нотаріус одразу, як спеціальний суб'єкт державної реєстрації, реєстратор речових прав, після спадкування внесе в реєстр, державний реєстр на нового власника майно і видасть витяг. І нікуди більше.
Запитання було ще про вартість. Яка вартість таких дій?
Ну, про спадкування я не можу вам сказати, а про державна реєстрація права власності коштує відповідно до постанови Кабінету міністрів по всій Україні це однаково. Державне мито за реєстрацію права власності складає 119 гривень, і плата за витяг інформаційний з реєстру складає 120 гривень. Іншого ніде в Україні нема.
Зараз у нас
Послуги нотаріуса я не можу коментувати, я цього.
Ні, послуги нотаріуса у нас теж розміщені всі на сайті, так само можна скористатися.
на сайтах можна поцікавитися. У нас є знову дзвіночок, ми слухаємо вас, говоріть.
Алло, ми слухаємо. Ви в ефірі.
Алло, доброго вечора.
Добрий вечір.
У мене така ситуація склалася. Я реєструвала, отримала право власності на спадщину після смерті чоловіка. По старому технічному паспорту 93-го року загальна площа квартири йде 47,8, а корисна 48,6. Бюро технічної інвентаризації мені каже, що у вас неправильно дана право власності, бо загальну площу вписала нотаріус 47,8. Немає тепер, каже, такої, як іде, ну, що загальна площа може бути менша за корисну. І от куди мені звертатись? Нотаріус сказала, що я зробила правильно, а ці кажуть, що вона тут не врахувала дещо. От як бути в такому випадку?
Яке ваше запитання? Куди звертатися?
Порекомендуйте звернутися до нас.
Так, і що мені робити? Тому що була
Що робити і куди
У
зроблена
звертатися?
приймальну на
експертна оцінка майна.
Представтеся, будь ласка. Представтеся.
Бондаренко Олеся Сергіївна.
Дякуємо вам. Ми погано почули запитання, але я зрозуміла, що неправильно внесено корисну площу і житлову площу, я так зрозуміла.
Так. В якому документі?
Загальна площа в документі про приватизацію, в технічному паспорті, так, я зрозуміла.
Якщо в технічному паспорті, то треба звернутися в бюро технічної інвентаризації або до будь-якого суб'єкта, який має ліцензію на виконання цих дій, і зробити паспорт технічний.
Знову внести. І знову ж таки, оце у нас було запитання до ефіру. Іван Павлович з міста Рівного запитував, як здійснюється нині оцінка майна, куди звертатися, аби визначити вартість квартири, яку збираюся продати. Кажуть, що все нині відбувається по-новому. Оце ж, мабуть, туди і нашій глядачці.
Шановний Іван Павлович, тут, бачите, експертизу і оцінку майна в нашій державі здійснюють спеціальні суб'єкти підприємницької діяльності, які мають на те відповідну ліцензію. І державні установи цим не займаються, тому я думаю, що вам краще буде звернутися саме до експертів, і вони тоді вам все це більш докладно розкажуть.
Давайте повернемося до реєстрації речового права на нерухоме майно і обтяження. Ви казали, що таке обтяження? Що?
Обтяження – це арешт або іпотека, або накладання якогось обмеження, застава.
Тобто, якщо квартира там чи майно в заставі, то обов'язково.
Квартира якась в заставі, то вона або може бути виконавча служба арешт накласти, або нотаріус, або іпотека банк накласти. Оце є обтяження. Все це реєструється в Державному реєстрі речових прав. Вся ця інформація.
Є інформація про те, що таке право реєстраторів матимуть і нотаріуси.
Вони мають на сьогодні.
Мають на сьогодні.
Так.
І, тобто громадяни можуть...
З 1 січня, так, це те, про що я вела мову, що у нас нотаріус не тільки державні, а й будь-які нотаріуси, у нас всі вони в рівних правах, то нотаріуси їм наділені правами спеціального суб'єкта державного реєстратора.
Тобто вони так само мають доступ до реєстру.
Вони при вчиненні угоди мають право вносити в реєстр на нового власника уже інформацію і видавати витяг з державного реєстру речових прав. І тільки реєстраційну справу для зберігання передавати в реєстраційну службу. Тобто, якщо колись в цьому власнику майна треба буде ще один витяг, то тоді вже йому треба буде звернутися до реєстраційної служби за місцем знаходження майна
А чи є якісь підстави, аби відмовити громадянину у реєстрації його права власності?
власності. Законом України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень чітко визначений перелік підстав для відмови. Це може бути неналежне звернення, тобто не той громадянин звернувся, який має право на звернення. Далі, не за належним місцем звернення. Тобто, якщо ви проживаєте в місті Рівне, у вас майно є в Сарнах, і ви звернулись в місті Рівне, то буде відмова, тому що треба звертатись в Сарненську реєстраційну службу. І останнє – відсутність документів, що підтверджують проплату державного мита та плати за витяг. Оце є підстави. І в законі чітко визначено, які документи реєстратор має право приймати на реєстрацію. Але буває так, що із правоустановчих документів не можна встановити чітко право, належність права, чи площу, чи частки в спільній, сумісній, чи частковій власності. І тоді реєстратор має право залучати додаткові документи. Наприклад, якщо людина при подачі заяви подала документи і, розглядаючи цю заяву, реєстратор не може встановити по якомусь параметру, він має право зупинити справу і повідомити громадянина, що він протягом 5 днів з того моменту, як він отримав повідомлення про зупинення справи, може просто донести документи і додати до своєї заяви.
Може повторно подати. Угу.
І тоді далі реєстратор розглядає справу і приймає рішення.
Тобто всі ці роз'яснення можна отримати у реєстратора.
Звичайно, можна у реєстратора. І у реєстратора, і на сайті у нас все це є вписано.
У нас є запитання. Так, у нас є запитання, ми слухаємо вас, говоріть, ви в ефірі.
Алло?
Слухаємо, говоріть.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Це до вас звертається пенсіонер Зайченко Тетяна Володимирівна, інвалід другої групи першої категорії Чорнобиля. Неправомірні дії голови міськради Пилипаки Олександра Федоровича про те, що він у Березно по переулку Івана Мазепи нарисував проїзд, якого ніколи не було і не буде. Він, сусід, подає мене в суд.
За що вас подають в суд? Сформулюйте, будь ласка, запитання.
Подає в суд за те, що він требує проїзду по моїй території. Ми виготовили техдокументацію. Він не підписує межі із-за того, щоб ми йому підписали, дали проїзд. Такого проїзду, як не було, ми загородилися.
Сервітут.
Виноситься суд, був 17 червня. <clears throat> 17 червня відбувся суд, якому неправомірно вирішилося питання.
Сформулюйте, будь ласка, конкретніше запитання.
Я зрозуміла.
Ви зрозуміли.
Там про сервітут мова йде.
Тетяна Іванівна може вам відповісти. Дякуємо за запитання. Слухайте далі.
Якщо я правильно зрозуміла, то у громадянина немає проїзду до своєї ділянки. І в таких випадках законодавство передбачає встановлення такого права сервітуту, тобто забезпечення доступу до свого майна. Це може бути за законом, це може бути за заповітом і це може бути за сервітут, встановлений судом. Я так зрозуміла, що в громадянки саме сервітут встановлений судом, тому що кожен громадянин України має право на доступ до свого майна. Якщо я зрозуміла правильно, то тут мова йде саме про сервітут.
Мабуть, це по території її приватної ділянки має бути проїзд здійснено, так?
Так, так, якщо її приватна ділянка і сусід не має можливості проїхати до своєї, то законом передбачено, що може бути встановлений сервітут, може бути за згодою встановлений, за заповітом, за законом або за рішенням суду.
Тобто, куди далі звертатися людям? Знову ж таки в суд, мабуть.
Вона хоче оскаржити, ну так є сроки на оскарження рішення суду.
Дякую, я так...
Це громадянці необхідно прийти з документами в громадську приймальню, там спеціалісти безпосередньо подивляться це
Порядок оскарження підскажуть.
і безкоштовно все це їй підкажуть.
Якщо говорити про роботу реєстраційної служби, то чи відбувається якийсь ажіотаж, з чим він обумовлений і наплив громадян в яку пору доби, скажімо так, зосереджується найбільше?
Ну, в будь-яку пору доби у нас працюють, люди працюють і приймають. Розумієте, вже той перший такий, перше, звичайно, були у нас ці помилки перші при реєстрації. У нас були помилки при реєстрації, ну, не при реєстрації, а при організації роботи реєстраційної служби. Ми їх тепер вже врахували. За вказівкою голови Укрдержреєстру Дмитра Миколайовича Ворони у нас тепер працюють електронні сервіси. Люди, які мають доступ до інтернету, можуть зайти на сайт головного управління, там є попередній запис на прийом до реєстраторів. Наприклад, на сьогодні такий у нас попередній запис працює по місту Рівне.
Ми працюємо над тим, щоб розробити такий самий попередній запис по всіх реєстраційних службах всієї області. На сьогодні у нас попередній запис по всіх відділах державної реєстрації актів цивільного стану вже на сьогодні працює і ним досить широко користуються. Людина, наприклад, працює, не має часу стояти в черзі, тому що у нас живі черги. Вона може зайти в інтернет, вибрати собі час, збронювати його за собою, і державний реєстратор буде саме цю людину чекати в цей час. У нас працюють такі електронні сервіси, як консультації по скайпу. В реєстраційній службі зареєстрований скайп, спеціалісти постійно чергують, є вже звернення.
Я так розумію, що працюють і гарячі лінії, і скайп, і
Працює гаряча лінія, якраз до цього веду, що в реєстраційній службі Головного управління юстиції працює гаряча лінія за телефоном 64 27 05. От,
з усіма запитаннями можна звертатися туди, так?
з усіма запитаннями можна звертатися туди. Можна звертатися по скайпу, тому що буває таке, що треба подивитися документи, по телефону їх не побачиш, як хтось має доступ до інтернету, можна на скайп реєстраційної служби.
Угу. Тобто всі види.
У нас є сторінка в Фейсбуці реєстраційної служби Головного управління юстиції. Нам досить часто туди пишуть запитання і наші фахівці відповідають. Так що, будь ласка, користуйтеся. З 1 листопада працює такий у нас сервіс, як співпраця з Укрпоштою. Тобто можна, наприклад, в віддаленому селі людям не обов'язково їхати до райцентру, прийти на пошту, але тут є свої моменти такі, що на кожній пошті, поштовому відділенні є картки надання адміністративних послуг. То перш ніж
Пані Тетяно, я дякую вам дуже. На жаль, час нашої програми вже вичерпаний. Ми не можемо перебирати ефір. Дякую всім, хто дивився нашу програму. Нагадаю, що гостями студії сьогодні були заступник начальника головного управління юстиції у Рівненській області Лариса Серватович та начальник реєстраційного відділу головного управління юстиції у Рівненській області Тетяна Кічата. На все добре, до побачення.